На Прикарпатті рятувальники допомогли заблукалим туристам. До служби порятунку звернувся молодий житель Ізюма. Повідомив, що з двома приятелями заблукав поблизу гори Розтіцька, що на Верховинщині. Через темряву та сильну зливу туристи втратили орієнтир і не змогли самостійно продовжити маршрут.
Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення селища міського типу Верховина на квадроциклі дісталися до групи та супроводили до селища міського типу Ворохта.
Обласне управління Де Ес Ен Ес закликає мандрівників завжди стежити за прогнозом погоди перед походом в гори, інформувати рідних про свій маршрут, мати при собі засоби зв'язку та встановити додаток «Порятунок у горах».
Також щороку рятувальники фіксують десятки випадків, коли люди губляться в лісах під час збирання грибів. Щоб цього уникнути, необхідно дотримуватись важливих правил, а саме також повідомляти рідних чи знайомих, куди саме прямуєте, ніколи не ходити наодинці, завжди брати з собою заряджений телефон, компас або джі пі ес-навігатор, одягати яскравий одяг, який буде помітний здалеку, не виходити далеко від знайомих стежок і населених пунктів. Якщо ви все ж таки заблукали, не панікуйте, залишайтесь на місці, намагайтесь зателефонувати до рятувальників за номером сто один.
Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на Вежі.